Доброго дня! З вами компанія Focus. Сьогодні виникло питання, що таке автоматика контроля наповнення бункера, да, чи контроля рівня в бункері, і як вона працює, як правильно її рахувати і до неї підійти. Тобто у нас є техзавдання, тобто у нас є котел, да, ну, грубо кажучи, там з пальником, є прикотловий бункер, зі своїм шнеком, да, і є великий бункер, з котрого у нас є шнек, котрий наповнює маленький. Тобто у нас з вами є отака готова автоматика, вона працює абсолютно, ну, не прив'язуючись до автоматики котла, тобто працює вона абсолютно автономно, вона на 220 вольт, і вона у нас з вами керує ось цим шнеком. Що вона робить? Тобто до неї ми можемо підключати датчики. Тобто може бути один датчик. Датчики підключаються ось такі ємкосні. Вони у нас теж є в наявності, але не обов'язково у нас їх придбати. Тобто просто береться ємкосний датчик. Тобто вона може працювати по одному датчику, може працювати по двом датчикам. Що це означає? Тобто, коли у нас пелета розходується, да, опускається до другого датчика, вона дає команду на вмикання оцього шнека і з великого бункеру в наш прикотловий бункер є подача пелети. Хоча вона може працювати з одним датчиком, тобто, наприклад, тільки з верхнім, да, тоді, коли буде оголятися верхній датчик, буде вмикатися шнек наповнення бункера і буде наповнюватися пелета. Нам особисто з практики все ж ми прийшли к виводу, що нам більш подобається працювати по одному датчику по верхньому, і це виявилось коректно. Ми теж спочатку боялися, що буде дуже там швидко шнек вмикатися, вимикатися, буде дергатися. Ну, як показує практика, то коли вже оголився цей датчик, поки вони насиплють, проходить дуже багато часу, і це вже достатньо, тобто нема сенсу опускатися аж до нижнього датчику, потім на багато включати, цей шнек, щоб воно наповнювало. Тобто ми особисто для себе вибрали працювати по верхньому датчику, хоча можемо працювати по двом датчикам. Далі, в цій автоматиці, отак от вона виглядає, така маленька, акуратна коробочка, все закінчено. Тобто тут є підключення шнека. Зараз викладемо відео і викладемо ссылку на сайті. На сайті є паспорт, тобто там все просто, просто, просто. І ще в неї є дуже важлива функція, як таймер часу. Тобто ми можемо взагалі або його вимкнути, або вімкнути за допомогою підбору резистора. Там теж описано це в інструкції. Якщо не зрозуміло, зверніться, будь ласка, до нашої техпідтримки, ми підкажемо, як це зробити. За допомогою резистора ми можемо з вами встановити час затримки. Що це означає? Це означає, у нас, наприклад, з цього датчика прийшла команда на заповнення, і у нас стає затримка півгодини. Тобто от цього шнека подається, подається пелета. І якщо ми за півгодини не змогли наповнити бункер, да, все, у нас автоматика вимкне ось цей шнек. Це означає, що у нас в основному бункері закінчилася пелета і піде знак аварії. Крім того, нагадую, що ось такий датчик в нової 950 автоматиці у нас є можливість підключити безпосередньо для котла. Тобто, наприклад, там при котловому бункері в цій зоні. Що це означає? Це означає, якщо у вас щось сталося з великим бункером, щось сталося з вашою автоматикою наповнення, цей датчик у вас фактично механічно контролює рівень пелети. І якщо у вас рівень пелети знизиться ниже допустимого, піде від котла сигнал аварії, вам буде сигналізувати, що у вас щось не так з топливоподачею. І це два незалежних рішення будуть, котрі контролюють одне одного. Тобто, якщо є ще питання, пишіть, кажіть, телефонуйте, будемо відповідати. Все, дякую.